Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і я рада вас вітати на своєму каналі, який називається Надежда Жилова. Сьогодні я до вас з новим, вірніше не з новим, а з новою методою вив'язування отакого візерунку. Якщо ви бачите, зараз у мене є два відео на каналі з різним, з різними способами вив'язування цього візерунку гачком без відриву, відриву ниток. Якщо в'язати по колу, то нитки відривати не треба. А якщо в'язати прямими поворотними рядками, то або відривати нитку, або пров'язувати по два рядки одним, одним кольором нитки. Мені це не дуже подобається, але я спробувала і пров'язала таке, щоб вам показати різницю. Це пров'язано одним способом, тут це пров'язано другим способом з арками із повітряних петель. І вони навіть виглядають трошки інакше. Тут він щільніший, тут більш тонкий і, ну, плоский. А оцей візерунок я в'язала вже способом, яким сьогодні я вам покажу, двома нитками, але по одному рядку кожним кольором. Як це я робила, я вам покажу і розкажу, що тут один рапорт в довжину, вірніше висоту і в довжину чотири, що тут висоту один рапорт і в довжину чотири, що тут. Те ж саме, чотири рапорти в довжину і один в висоту. І ви бачите, яка різниця. Мені цей варіант більш подобається, бо він більш фактурний, більш такий плотненький, щільний. І якщо вам цікаво, як це в'яжеться, подивіться це, це відео. Вважаю, що воно має бути вам цікаво для того, щоб зрозуміти різницю між цими трьома способами пров'язування. До речі, у мене на каналі є ще відео, де я в'яжу по колу цей самий візерунок. Так що я залишу всі посилання під відео і подивитесь, порівняєте, як це все в'яжеться. Нагадую, що сьогодні у мене відео для ознайомлення з способом пров'язування жакардових візерунків без відриву, відриву нитки. І сьогодні у мене зовсім новий спосіб. Я вже набрала ту ж саму кількість петель, які, яка була в мене в двох попередніх зразках. Пров'язала один рядок стовпчиками без накиду. Тепер під'єдную нитку іншого кольору. Ну, якщо ви помітили, в мене і нитки ті ж самі, щоб було зрозуміліше, як воно виглядатиме. Пров'язую стовпчик, вірніше, петлю підйому і пров'язую два стовпчики без накиду за дві петлі, вірніше, за дві стінки петлі, це у мене кромкові. Далі, до кінця рядка я в'язатиму білою ниткою за задню стінку стовпчики без накиду. Це встановчі два рядка, з яких я почну пров'язувати візерунок. В кінці рядка я також пров'язую два стовпчики без накиду за обидві стінки петлі, витягую петлю і залишаю цю білу нитку з цього краю. Це дає мені можливість в'язати е, по одному рядку кожною ниткою. Це якраз відповідає схемам для жакардових візерунків. Тепер мені треба зробити дві петлі підйому, щоб піднятися до цього рядка. Далі пров'язую два стовпчики без накиду за обидві стінки петлі. Далі в мене по схемі стовпчик без накиду по зворотньому боку я в'язатиму за передню стінку. Я пров'язую один стовпчик без накиду. Далі у мене по схемі на лицьовій стороні повинен бути стовпчик з накидом. Накид. І під цією петлею ось я пров'язую стовпчик з накидом таким чином, так би мовити, на виворіт. Пров'язала. Далі в мене три стовпчики без накиду за передню стінку. Один, другий, третій. Знову у мене стовпчик з накидом, пров'язую його з лицьової сторони під цією петлею, чіпляючись за вільну дужку петлі. Спочатку воно кажеться, що це складно, а потім звикаєш і вже воно не так і складно. Стовпчик без накиду, стовпчик з накидом. Уважно треба пров'язувати, щоб не пров'язати не в той стовпчик. Ось у мене петля вільна, де я повинна пров'язати стовпчик. Під цією петлею от у мене така дужка вільна від попереднього в'язання. Пров'язала. Далі у мене три стовпчики без накиду за передню стінку. Один, другий. До речі, я хочу вам сказати, що треба брати для такого в'язання нитки е, щільної скрутки. Це я взяла помилково, і тепер мені приходиться якось виходити з положення, в'язати страждаючи. <laughs> Я ж в'яжу із залишків зразки, і тому взяла перший ліпший. Так, знову у мене стовпчик з накидом, під оцією петлею пров'язую стовпчик з накидом. Стовпчик, ось у мене під цією петлею я пров'язала стовпчик з накидом, значить тут мені потрібно пров'язати стовпчик без накиду за передню стінку петлі. І знов стовпчик з накидом під цією петлею. Головне не схибити, пров'язуючи все по схемі. От так воно в мене вже трошки виглядає. Далі пров'яжу до кінця рядка, потім повернусь до вас і буду показувати, що робитиму далі. Закінчила рядок блакитною ниткою, вже під'єднала, вірніше, пров'язала два стовпчики, під'й-, два, дві петлі підйому, пров'язала два кромкові стовпчики. Тепер я пров'язую дві, два стовпчики без накиду за перші е, три стовп, вірніше, два стовпчики. Далі я пров'язую, мені, мені потрібно вже тут пров'язати е, білу, білий стовпчик з накидом під оцією петлею. Я його пров'язую так само з лицевої сторони по схемі.
Далі у мене стовпчик без накиду за передню стінку, знов стовпчик з накидом. Головне не переплутати, де його пров'язувати. Три стовпчики без накиду. Один, два, три. Нагадую, що весь час я в'яжу по вивороту за передню стінку петлі. Накид, і під цією петлею я пров'язую стовпчик з накидом білого кольору. Тобто я в'яжу по схемі, як і повинно бути, де в мене стовпчики з накидом, там у мене стовпчики з накидом, де в мене стовпчики без накиду, там без накиду. Якщо ви дивились попередні відео, як це в'яжеться, але ж там я в'язала трошки інакше, ну нічого нема тут такого складного. Запам'ятати, що по схемі треба в'язати так, як показує схема. Так, знов стовпчик з накидом. І так до кінця рядка буду виконувати схему в'язання. Три стовпчики без накиду і так далі. І знов таки за передню стінку петлі. Продовжую в'язати з лицевої сторони блакитною ниткою. Пров'я... Закінчила рядок, пров'язала дві петлі підйому блакитною, пров'язала два стовпчики без накиду, без накиду за обидві петлі, це в мене кромкові. І тепер у мене по схемі стовпчик з накидом блакитний. Пров'язую його, пров'язала. Далі стовпчик без накиду за задню стінку, ще один стовпчик без накиду за задню стінку. І тут у мене стовпчик з накидом за вільну стінку петлі, яка в мене залишається кожного разу, пров'язую стовпчик з накидом. Стовпчик без накиду, стовпчик без накиду за задню стінку, і знову у мене стовпчик з накидом за вільну петлю, залишену в попередньому рядку.
Пров'язала два стовпчика без накиду за задню стінку і один стовпчик з накидом в нижчий ряд за вільну стінку петлі. І так до кінця рядка. Все по схемі. Вже якийсь вигляд має мій візерунок. Починаю в'язати новий рядок білою ниткою. Пров'язала вже два стовпчика без накиду. Ой, зараз я гляну, щось я вже. Так, дві петлі підйому, один стовпчик я пров'язала, другий стовпчик за дві петлі. Далі стовпчик без накиду за задню стінку. І тепер у мене стовпчик з накидом за передню стінку білої петлі залишеної, пров'язую стовпчик з накидом. Далі у мене один, два, три, чотири, три стовпчики без накиду і пров'язую стовпчик з накидом білим кольором. Пров'язала. Один стовпчик без накиду, стовпчик з накидом білого кольору в нижній рядок за вільну половинку петлі. Знов один, два, три стовпчика без накиду і стовпчик з накидом. І так до кінця рядка. Це я в'яжу білим кольором. Черга білого кольору. Ось результат пров'язаного чергового рядка. Далі у мене будуть два виворотніх ряда почергово блакитною ниткою, а потім білою.
Зараз я ще пров'яжу один рядок з виворотньої сторони, щоб ви, так, так би мовити, засвоїли, як пров'язувати стовпчики з накидом, коли ми в'яжемо по виворотній стороні, а потім вже я буду в'язати сама, бо цю схему ви вже, мабуть, вивчили досконало, бо це вже у мене третій зразок такий по цій схемі. Так, два стовпчики без накиду кромкові за обидві стінки петлі. Далі у мене по схемі, зараз гляну, теж стовпчики без накиду, один, другий, а тут вже в мене повинен бути стовпчик з накидом. Пров'язуємо його. Накид і з лицьової сторони пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна, один стовпчик без накиду і знов стовпчик з накидом. І так до кінця рядка пров'язуватиму цей рядок. Далі в мене рахуємо. Одна, друга петля без накиду, вірніше, стовпчик без накиду. Один, другий. Розвертаємося, дивимося. Ні, тут іще третій треба пров'язати. Третій стовпчик, щось я злегковажила. Третій стовпчик. І тепер пров'язуємо стовпчик з накидом з лицьової сторони. Ось так. Пров'язуємо так до кінця ряду вже самостійно. І я вже повернусь до вас, коли закінчу цей зразок. Все в'язати по схемі. Там, де стовпчики з накидом, там стовпчики з накидом, там, де без накиду, там без накиду. Єдине, що тут не так, як звичайно ми пров'язували в попередніх відео, у нас виходять стовпчики з накидом з лицьової сторони в той час, коли ми в'яжемо по виворотній. Отак.
В'яжемо далі. Дов'язала я зразок. Тепер ви бачите, яка відмінність від попередніх зразків, хоча в'язано однаково, чотири рапорту в ширину і один в висоту. Також на цих зразках те ж саме, тільки відрізняється спосіб пров'язування. Мені, звичайно, цей подобається більший спосіб. Я нікого не заохочую в'язати тільки так, в'яжіть, як вам удобніше, а мені подобається такий. По-перше, він такий більш щільний, більш фактурний, і тому я завжди намагаюся в'язати так. Ну, на цьому буду з вами прощатись. Дякую всім, що ви були зі мною, що ви дивились. Якщо є питання, задавайте, пишіть в коментарях, буду вам відповідати. На цьому завершую це відео. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!